Художній проект «Анатолій Сумар» був задуманий кілька років тому. Він складається з двох частин. Перша – це монографія, яку вдалося видати завдяки підтримці Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України. І друга частина – це художня виставка у Національному художньому музеї України. Вони доповнюють одна одну. Виставка є надзвичайно важливою в тому сенсі, що вона показує найбільш повно те, що створив Анатолій Сумар впродовж свого життя. По суті, це перший великий показ доробку Анатолія Сумара в Україні. Його доля досить складна і непроста. Народився 33-го року, почав малювати наприкінці 50-х, коли йому було 25 років, молодий архітектор, абсолютно нікому невідомий. І фактично впродовж 2-3 років він створив корпус творів, який налічує близько 50 робіт. До сьогодні залишилося близько 30. Чому так сталося, що людина на злеті творчості перестала писати? Для цього є кілька причин. Одна з них – це втручання ззовні. Вперше роботи Сумара були показані у 62-му році на виставці огляді молодих архітекторів, який відбувся у столичному будинку архітектора. Однак через рік у промові першого секретаря ЦК Компартії України Миколи Підгорного його творчість згадувалася як ворожа радянській ідеології. Нищівна критика не могла не вплинути на прийняття рішення художником. Але, окрім того, існують іще й приватні, мабуть, причини, це і особисті, і, можливо, певний творчий спад, і, можливо, якісь життєві обставини. Але факт є таким, що Анатолій Сумар припиняє малювати і впродовж 27 років залишається абсолютно невідомий спільноті, мистецькій спільноті. На хвилі перебудови з'явився інтерес до того, що було найбільш цікавого і творчого в українському мистецтві попередніх десятиліть. І, власне, одна із перших виставок, яка відбулася у 90-му році в Києві, паралельно у місті Оденсе в Данії, називалася «Українське малярство. Три покоління українського живопису». На ній були представлені кілька робіт Сумара, зокрема «Вікно з кактусами», яка стала візитівкою цього важливого проєкту. Вона прикрасила обкладинку каталогу та плакат цієї виставки. Однак так сталося, що після цього знову твори Сумара були показані на декількох виставках, теж кількома роботами, але вони не стали відомі широкому загалу шанувальників українського мистецтва. І вдруге його відкриття відбулося 10 років по тому, у 2002 році в галереї Аліпі, коли була проведена перша персональна виставка художника. Вона носила, скажімо так, обмежений характер, приватний характер, вона не була теж доступна широкому загалу. І сьогодні я переконаний в тому, що його відкриття, третє відкриття, є остаточним.
Він перекинув місток між авангардом 20-х років та так званим сучасним українським мистецтвом, яке розпочалося наприкінці 50-х років. Те, що він створив за кілька років, 58-й, 59-й, 60-й рік, настільки потужне, настільки ємке, настільки якісне і переконливе, що, мені здається, такого корпусу робіт, створеного за такий короткий період часу, такої якості, годі відшукати у творчості іншого художника. Більше того, його ровесники, його сучасники, такі художники, як Гавриленко, Ламах, Лимарєв, пік їх творчості припадає на подальші роки. Отже, він є їх, хоч і молодшим сучасником, але випередив їх у тому, що вперше почав працювати з категоріями форми, з категоріями кольору, з категоріями нового змісту, які стали присутні в українському мистецтву 60-х і подальших десятиліть. В середині 60-х років Анатолій Сумар починає працювати над надзвичайним експериментальним циклом, який умовно можна назвати «Колір та музика». Ми не знаємо, як його називав сам художник, переконаний, що, мабуть, такої назви не було. Відкриттям цієї виставки і каталогу, власне, є те, що вони показані вперше. До сьогодні їх не бачили навіть фахівці, вони зберігалися у родині художника, як аркуші, у папці. Це надзвичайний цикл, у якому художник намагався відтворити реальність музики в кольорі. Я хотів би сказати про те, що Сумар був реалістом. Всі його абстрактні речі, так звані абстрактні речі, опиралися на реальність. І в цьому сенсі ми бачимо, що реальність музики присутня у цих творах. Як говорила його дружина, він слухав здебільшого твори Баха, платівки Баха і відтворював перебіг музикального твору у кольорі. Більше того, в родині зберігаються начерки, зберігаються робочі схеми, в яких Сумар прослідковує взаємозалежність музикального твору, інтервали, паузи, такти, час тривання окремих акордів, звуків до кольору. Звичайно, попереду робота по розшифровці можливих прототипів тих композицій, які сьогодні можна побачити у стінах Національного художнього музею, але в цьому, мабуть, буде мати внесок людина, яка добре обізнана з теорією музики та теорією образотворчого мистецтва водночас. Так що нам не вдалося розшифрувати його прототипи, але тим не менше вони дуже переконливі, дуже оригінальні за формою і сприймаються як абстрактний живопис, хоча, знову ж таки, повторюю, він опирається на реальність музикального твору. Каталог готувався впродовж кількох років в рамках наукової роботи, яку я веду в Інституті проблем сучасного мистецтва.
Каталог містить репродукції творів художника, містить опис детальний та коментарі до кожної роботи. Окрім того, життєпис, хронологію життя художника, перелік виставок, бібліографію, науковий апарат, який є необхідною складовою сучасного наукового видання. Підкреслюю важливий внесок Інституту проблем сучасного мистецтва, вчена рада якої підтримала публікацію цієї монографії, і яку сьогодні можна буде побачити у бібліотеках та музеях нашої країни.